Вітаю, шановні вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж нас залітає рідкісний варіант Honda C R V. А рідкісна вона саме через свій пробіг у дев'яносто одну тисячу кілометрів. Хороший, надійний, а головне перевірений автомобіль для вас ми сьогодні підготували. Автомобіль, який має під капотом один і шість дизельний двигунчик i D Tech з потужністю сто вісімнадцять кіловат або ж сто шістдесят кінських сил. Автівка на механіці, на шестиступці та, звісно ж, звісно ж, на повному приводі цей автомобіль. Гарний візуальний та технічний стан даної автівки. Пізніше, пізніше ми візьмемо прибори, обійдемо цей автомобіль, заглянемо під капот, тому дивляйтеся це відео до кінця. А зараз, зараз ми розпочнемо візуальний огляд даної автівки. Стильно автомобіль виглядає попереду та й ззаду також. А головне, головне, ця автівка без пошкоджень. Оглядаємо передню частину, оглядаємо оптику. Гарна оптика з лед елементами, які досить-досить сильно виглядають у ночі. А головне, оптика без пошкоджень, без запотівань та тріщин. Присутні омивачі фар, присутні противотуманні фари та є передні парктроніки на цій автівці. Лобове скло не має на собі ніяких дефектів, у гарному, а головне, відмінному збереженому стані лобове скло. Присутні датчики дощу та світла та інші допоміжні асистенти. Надаю вам ВІН-код, можете перевіряти цю автівку на різноманітних сайтах та сервісах. А ми опускаємось нижче, нижче. Шикарні двохколірні диски. Стоїть літня гума, якщо не помиляюся, сімнадцятого розміру. Так, сімнадцятого розміру гума. І досить ще збережена гума буде на вашій автівці. Не потрібно буде купувати нову. Накладки, що на арках, що на порогах присутні, і це безпека для вашої автівки. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, без дефектів. Є лед елементи, які іншим водіям будуть свідчити, куди ви повертаєте. На автомобілі поверху присутні ось такі рейлінги, які стильно виглядають та й взагалі збільшують, збільшують цей автомобіль у розмірах візуально. Хоча автомобіль і так, і не є він маленьким. По задній частині автомобіля також все відмінно, оптика у прекрасному стані, шильдик C R V присутній. Під значком Honda присутня камера заднього виду. Також присутні задні парктроніки для того, аби ви справно та вміло припаркувалися цією автівкою і не наробили собі ніякої халепи. По правій стороні автомобіля також немає ніяких дефектів. Все у гарному відмінному стані. Ну що ж, оглянули ми автомобіль візуально вже зі всіх сторін. Кожен елемент обійшли. Зараз, зараз будемо залітати з вами у салончик, тому що більше часу ви будете проводити саме там, за кермом цієї розкішної та збереженої автівки.
Перед тим, як сісти за кермо цього автомобіля, оглядаємо дверну карту водія. Дверна карта не має на собі ніяких пошкоджень. Повний електропакет, звісно ж, є, що передні чи задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопочка автоскладання дзеркал заднього виду. На порозі присутня ось така пластикова накладка, аби ви своїми ніжками не пошкодили поріг автомобіля. Сидіння також у відмінному стані, ніяких дефектів, пошкоджень по сидіннях немає. Багато асистентів, є, звісно ж, екорежим у цьому автомобілеві, аби ви ще і ще більше економили паливо на цій автівці. Утримання в полосі, кнопочка парковки, коректор фар та омивач фар є. Мультифункціональне кермо з круїзним контролем та з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які виводяться на приладову панель автомобіля. А зараз сідаємо та запускаємо цю розкіш. Шановні, ми вже з вами за кермом. Є ось таких два ключики до автомобіля, а також є сертифікат та сервісна книга. Запускаємо автомобіль. Автомобіль прекрасно запустився, без будь-яких проблем, що вам зблизька показую кермо, що воно у відмінному стані. Кнопочки не затерті, не мають на собі ніяких слідів експлуатації. Ось така приладова панель, також немає ніяких помилочок на приладовій панелі, обороти не падають. Все працює справно. Можете зараз собі зафіксувати пробіг, який становить дев'яносто одну тисячу сто двадцять дев'ять кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг даного автомобіля. На черзі, на черзі мультимедіа. Ось така мультимедіа. Вона є сенсорна, має у собі безліч функцій, таких як навігація, підключення до телефону, інформація, аудіо, налаштування та багато е, іншого. Можна керувати за допомогою сенсора або за допомогою ось цих е, кнопочок. Нижче, нижче присутній клімат-контроль цього автомобіля. Двохзонний клімат-контроль для вашого комфорту, точніше. Вище ще також присутній екранчик, на який вводиться допоміжна інформація щодо цього автомобіля. Нижче коробка передач, ось така палка, шість вперед, одна назад, шестиступка. Опускаємося з вами ще нижче. Є підігріви сидінь, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира, кнопочка Auto Hold. Звісно ж, є розеточка на дванадцять вольт, щоб ви могли собі вмикати якісь свої девайси. Два ось таких, навіть три ось таких підстаканника присутні, які розділені собою ось такими пластиковими штучками. Можна їх виймати та щось більше сюди ложити. Ручник є механічним, досить це класно, мені більше подобається, навіть імпонують більше механічні ручники. Комфортний підлокітник, який розміщений там, де це потрібно. Також він перетворюється у нішу, у ніші є вихід ейч ді ем ай, два ю ес бі та ще одна розетка на дванадцять вольт. А ми рухаємося з вами доверху.
Присутнє дзеркальце заднього виду, і воно є з автозатемненням. Ще вище, звісно ж, є світло, яке бездоганно вмикається. Є ніша для ваших очків, аби, аби вам ніхто в очі, точніше сонце в очі не світило. А також вона перетвориться на ось таке дзеркальце, аби ви могли любуватися своїми задніми пасажирами. Козирки. Є козирки, вони з дзеркальцем та з світлом. А зараз будемо рухатися до другого ряду сидінь, оглядати, яка ситуація позаду, як будуть почуватися ваші пасажири. Шановні, тут також порядок. Зверніть увагу на дверну карту, дефектів ніяких немає. По сидіннях також все прекрасно. Нічого поганого немає. Показую, яка картина буде перед вами за кермом автівки. Погодьтеся, шикарна картина. А ми з вами рухаємось далі, рухаємося до багажника автівки. Досить об'ємний багажник у цьому автомобілі, глибокий, багато всього сюди влізе. Також присутня шторка, ніде вона з цієї автівки не поділась, ніде її ніхто не забрав. Присутній аварійний знак, присутня розеточка на дванадцять вольт. Також за потреби можна сидіння скласти, точніше другий ряд сидінь скласти з багажника. Не потрібно йти до дверки. Під фальшдном лежить запаска, ключики та домкрат до автомобіля. А ми рухаємось далі, будемо оглядати праву сторону автомобіля. Дверна карта у прекрасному стані. Сидіння також. Як я вам говорив, автомобіль вже на транзитних номерах, автомобіль цілком і повністю готовий до нового власника. Далі дверка переднього пасажира. Також у гарному стані, подряпинок ніяких немає, все чистенько, все гарненько, все доглянуто. Сидіння з цієї сторони також у нормі, як і панелька. А зараз, зараз ми з вами заглянемо під капот, оглянемо, яка ситуація там. Під капотом також порядок, ніякої корозії немає, потьоків мастила немає, всі гвинтики на місцях, там де і мають бути. Двигун працює справно, тихо, без зайвих шумів. По шумці також все в порядку, порвань ніяких немає. А зараз у нас на черзі стан лакофарбового покриття. Професійний прибор у руках. Ну що ж, пішли оглядати. Почнемо, як завжди, з капоту. вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто один. Переднє крило. дев'яносто шість, сто, сто, дев'яносто чотири, вісімдесят один, дев'яносто два, вісімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто сімнадцять, дах автівки, дев'яносто три, сто два, дев'яносто чотири на черзі Ляда, сімдесят чотири, сімдесят вісім, сімдесят вісім, вісімдесят шість, сто, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто тридцять один, дев'яносто вісім, дев'яносто чотири, вісімдесят один, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, вісімдесят шість, крило переднє, переднє, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто. Ось такий у нас з вами вийшов огляд лакофарбового покриття цієї автівки та й взагалі цілком огляд даного автомобіля, який ви можете придбати у нас, у нашої компанії VaSh CaRs. За потреби можемо доставити у будь-яку точку України, тому телефонуйте, звертайтесь. Також, шановні, я вам нагадую про наші Telegram та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Зараз уже є кінець відео, можете туди перейти, підписатися, ознайомитися з усіма автівками, які є у нас в наявності. Там є і характеристики, і вартості, і все. Також у нас є функція пригону автомобіля під ключ, якщо у нас немає якоїсь автівки, яку ви собі забажали, ми можемо пригнати для вас будь-яке авто. А також можемо доставити будь-яку автівку до вас додому, у будь-яке місто або ж село. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.